Масляна – стародавнє слов'янське свято, що дісталося нам в спадок від язичницької культури. Це веселі проводи зими, осяяні радісним очікуванням близького тепла, весняного оновлення природи. Навіть млинці, неодмінний атрибут масляниці, мали ритуальне значення – круглі, рум'яні, гарячі. Вони являли собою символ сонця, яке все яскравіше розгоралося, подовжуючи дні. Щоб подарувати вам частинку сонячного тепла, я завітала до одного з ресторанів нашого міста, де люб'язний шеф-кухар поділився з нами чудовим рецептом млинців. З нами сьогодні шеф-кухар Сергій, і ми в нього дізнаємося, що ж ми будемо готувати.
Сегодня мы будем готовить блинчики зеленые, так называемые, начиненные зеленым луком и яйцом. Это блины, которые готовились на территории нашей Великой империи в православную масленичную неделю. Ассортимент был громадным. Блины готовились как и сладкие, так и закусочные. Блины сытные были, разновидность была просто громаднейшая. Вот. И один из таких видов мы сегодня с вами постараемся приготовить.
Перше, з чого починається чаклування над млинцями – якісні відбірні продукти, з яких ми приготуємо тісто.
Продукты, которые доступны каждой хозяйке, которые, я думаю, имеются в каждом доме. Э, элементарное молоко, мука, яйца, соль, сахар, растительное масло, сметана хорошего качества желательно. Это основа обычных домашних блинчиков. Сначала мы с вами приготовим тесто, замешивая все эти компоненты. И тесто для блинов, как и для дрожжевых, так и для скороспелых. То есть это блины, которые скоро спеют, скоро пекутся. И было выражение такое: испечь блины. Не жарить, там, не, а вот именно испечь блины. Они всегда только испекались в первую очередь.
Отже, замішуємо класичне тісто, насипаємо муку, додаємо цукор та сіль, потім черга яєць. Також вливаємо рослинну олію та молоко і все добре перемішуємо.
Сметану желательно предварительно взбить, чтобы она насытилась кислородом, и э, в блинном тесте она чувствовала себя, как есть такое поварское э, изречение, довольно-таки уютно в данном продукте.
І в саме тісто ви замішуєте лук.
Лук, который продается зеленый, желательно меленько-меленько его искрошить. Замешиваем это количество в тесто.
Таким чином підготовлена основа для наших млинців. Консистенція повинна бути приблизно такої густини, як рідка десятивідсоткова сметана чи кефір.
Для вкуса, для пряности сюда э, желательно потереть э, сыр. Обычный, голландский или российский, там, или же эдам.
Додавання сиру в тісто – це дуже смачно і відповідає традиціям святкування саме масляної, бо млинцевий тиждень, окрім м'ясопуста, має ще назву «сирний тиждень».
При испечении блинов сыр даст небольшую пикантность и совершенно другой вкус. Блинному тесту данному желательно настояться около пятнадцати-двадцати пяти минут. Данные блины до восемнадцатых годов прошлого столетия назывались блины с припеком. Все компоненты, которые добавляли в тесто, это могли быть и овощи, и рыба, мясо, мясной фарш, морепродукты. И все эти блины назывались блины с припеком. То есть обычные блины у нас назывались блины скороспелые, а то, что добавлялось, какой-либо один компонент, эти блины назывались блины с припеком.
Ось настала черга випікання наших зелених сирних млинців. Сковорідку краще брати з антипригарним покриттям, з товстим дном. Наливаємо невелику кількість олії.
Сковорода, она не должна быть нагретая сильно, то есть раскаленная ни в коем случае, и не должна быть тепленькая. Желательно при себе иметь бамбуковую палочку, вот так как бы подрезаем края,
Угу. Щоб не приліпало.
чтобы блин потом нам удобно было перевернуть.
Це вже смачно пахне. Дуже гарно виглядає. Настав час начинити наші млинці. Для цього ми заздалегідь підготували фарш.
Обычные отварные яйца, э, обжаренный репчатый лучок на сливочном масле и тот же лук зеленый, который у нас остался, часть. Так как ранней весной, в конце зимы, наступает витаминное голодание, нам всегда хочется редисочки свеженькой, укропчика свеженького, салатика с лучком зеленого. Эти блинчики можно тут же сразу же обжарить, скажем так, до легкого колера, или же э, в данном виде сохранить их в холодильнике в течение там, двух, максимум трех дней.
Ми підрум'янимо наші млинці з обох сторін, це їм додасть смаку.
Дивіться, якими гарними виходять у нас млинці. А зараз ми ще додамо масло.
Чтобы они у нас насытились, напитались ароматом. Вы прирожденный повар. Как у вас хорошо получается. Надо вам переквалифицироваться.
Шеф-кухар навіть довірив мені викласти млинці.
Замечательно. Супер. Вы лучшая. Вот так, чисто по-домашнему.
Настав час прикрасити нашу готову страву.
А я піду в сад зелений, в сад керниченьку копать.
Ось і Сергія на українські пісні потягнуло. Тим часом залишилось лише додати останній штрих.
Можно сметанкой так.
Які ще соуси підходять для цих млинців?
Соусов множество существует, но традиционно все-таки это сметанный соус. Сметанный соус можно э, сделать сметанный соус с добавлением э, майонеза, перебитого зеленого лука, немножечко чесночка, буквально совсем немного, ну и петрушки и кинзы.
Ось така краса в нас вийшла. Тепер ви знаєте рецепт нового блюда.
Приятного аппетита, господа!
У цей тиждень нестримна маснична обжерливість і веселість розглядаються як магічне передвістя майбутнього благополуччя, процвітання і успіху у всіх починаннях. Отже, їжте на здоров'я.